Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Ми переживаємо часи, про які нащадки читатимуть в історичних книгах. Я історик, тому започаткував серію «Вир історії», де пояснюю причини та перебіг цієї війни, які криються у попередніх роках та століттях. Шукаєте відповіді, потрібні аргументи в дискусіях, підписуйтесь на цей канал. Денацифікація Росії. В перші дні нового етапу війни проти України Кремль використовував термін «денацифікація». Саме це слово мало стати ключовим для пояснення причин масштабної агресії. Якщо початок війни у дві тисячі чотирнадцятому обґрунтовувався тезою про захист російськомовних, то в дві тисячі двадцять другому саме денацифікація звучала як головна ціль. Втім, чіткого роз'яснення цього терміну щодо сучасної України російська пропаганда так і не озвучила. Звісно, саме слово натякало, що росіяни знову борються з нацистами. Щоправда, тепер їх центр не в Берліні, а в Києві, який ті якимось дивом через переворот на Майдані, через переписування історії чи підлу роботу Заходу захопили. Але таке пояснення геть не спрацювало. Ані на закордонну аудиторію, яка вперто не бачила перемоги нацистів в Україні, ані, звісно, на українську, якій, очевидно, ще менше було їх видно. Але найприкріше для Кремля, що теза про потребу денацифікації України не спрацювала навіть вдома. Десь через тиждень після початку масштабного вторгнення російська влада провела закрите соціологічне опитування. Виявилося, що більшість мешканців Російської Федерації не розуміють цього терміна, а багато навіть не спроможні правильно вимовити його. Врешті, з кінця березня пропаганда різко забуває про денацифікацію. Вона навіть зникла з офіційних вимог Кремля до України в переговорах, фактично визнавши свій провал. Натомість третього квітня провідний путінський політтехнолог у статті «Що Росія має робити з Україною», опублікованій на державному РІА Новості, зазначав, що денацифікація означатиме деукраїнізацію нашої держави. Щож, нарешті хтось з росіян відверто заявив про ціль їхньої війни – знищення всього українського. А термін «денацифікація» росіяни почали забувати. Але, певен, ненадовго. Певен, незабаром їм доведеться пригадати його. Адже саме досвід подолання спадщини нацистського тоталітаризму варто буде використати, щоб змінити Росію, повернути її на демократичний шлях розвитку. Це спрацювало з німцями, цілковито захопленими Гітлером. Може допомогти і захопленим Путіним росіянами. Росія потребує денацифікації, бо провалила декомунізацію. Між цими, здавалося б, схожими політиками є суттєва різниця.
Почнемо із спільного. В обох випадках йдеться про юридичне, політичне і моральне засудження тоталітарних режимів. Ключових осіб притягають до відповідальності, тих, хто співпрацював, усувають від влади. Із суспільного простору прибирають символи тоталітаризму, архіви спецслужб роблять доступними, освіту спрямовують на викриття злочинів. Так суспільства формують імунітет від можливого повернення злочинних режимів. В чому ж різниця між декомунізацією та денацифікацією? Декомунізація має внутрішнє походження. Ініціаторами і відтак виконавцями є представники суспільств, що постраждали від комуністичного тоталітаризму. Вони самі знайшли в собі сили подолати цей тоталітаризм та після його падіння спрямували зусилля на подолання його наслідків. Так із спадщиною комунізму розправилися чехи, поляки, словаки, румуни, народи Балтії, врешті хай із запізненням розправилися із ним українці. У всіх цих випадках декомунізація стала одним із базових компонентів посттоталітарних трансформацій, які заклали основи для демократичного розвитку. Росія спершу була флагманом декомунізації на теренах колишнього Ес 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 Ер. В Москві після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року швидко перейменували комуністичні назви вулиць, демонтували пам'ятники вождям. Тут першими почали відкривати архіви ка ге бе. Російське товариство «Меморіал» вело масштабну інформаційну роботу, розповідаючи про злочини комуністів. Але незабаром все завмерло. Громадські ініціативи вичерпували ресурси, держава не підтримувала їх. А потім держава взагалі спрямувала суспільство в протилежному напрямку – до реабілітації всього совєтського. Врешті, виправдання комуністичного тоталітарного режиму призвело до його наслідування. Так Росія знову перетворилася в авторитарну державу і, звісно, повернулася до загарбницьких намірів Ес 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 Ер. Війна проти України, яку підтримує більшість росіян, засвідчила, що в нинішньому російському суспільстві немає достатньо внутрішніх ресурсів для повернення на демократичний шлях розвитку. Як не було їх у німців, які до останнього хотіли вірити Адольфу Гітлеру. Цю віру зруйнували тільки війська союзників, які увійшли на територію Німеччини. Початком відмови від нацизму став військовий розгром Третього райху. Далі була важка денацифікація, ініційована не німцями, а державами-переможницями. Ще до капітуляції під час Ялтинської конференції взимку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого очільники держав антигітлерівської коаліції заявили: ми сповнені рішучості стерти з лиця землі нацистську партію, нацистські закони, організації та установи, усунути будь-який нацистський та мілітаристський вплив з громадських установ, культурного та економічного життя німецького народу й ужити спільно таких заходів у Німеччині, які можуть видаватися необхідними для майбутнього світу та безпеки усього світу. Згодом Сполучені Штати Америки, Великобританія, Ес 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 Ер та Франція вирішили, що капітуляції Німеччини не досить. Вони мають об'єднати зусилля, аби не дозволити німцям знову стати джерелом загрози для світу. Тому Переможену країну поділили на зони окупації. Тому в кожній з них окупаційна влада реалізовувала політику денацифікації. Вона відбувалася по-різному, але однаковим було наступне: відміна антидемократичних законів Третього райху, усунення нацистів від влади на всіх рівнях, притягнення до відповідальності причетних до злочинів, ліквідація символів нацизму, пам'ятників, топонімів, символів у громадському просторі, поширення інформації про злочини нацистів. Більшість із цього, за винятком хіба масштабного міжнародного Нюрнберзького трибуналу проти головних нацистських злочинців, якого не було у відношенні до комуністів, так от більшість із цього згодом повторили щодо поваленого комунізму. З різницею, про яку я вже говорив, але яку варто повторити, щоб наголосити. Денацифікацію проводили не завдяки, а всупереч бажанням німців. Американці примусово долучали німців до ексгумації жертв нацистського режиму. Плакати з написами «В цьому є й твоя вина» і зображенням вбитих нацистами розклеювали по містах і селах. В кінотеатрах перед фільмами показували ролики, які розповідали про ці злочини. Німцям це не подобалось. Вони закривали очі, аби не дивитися на екран, зривали огидні для них плакати. Окупаційна адміністрація запровадила жорстку цензуру медіа, вилучала і знищувала видання часів Третього рейху. При цьому не запитували у німців про їхнє ставлення до цих процесів. Нову німецьку владу лише з часом почали долучати до денацифікації. Перший вже, власне, німецький законодавчий акт у цій галузі про звільнення від націонал-соціалізму і мілітаризму ухвалено щойно в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Перші демократичні вибори у підконтрольних західним союзникам зонах відбулися щойно в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Але засудження злочинів нацизму все одно важко сприймалося німецьким суспільством. Багато німців вважали пропагандою окупантів інформацію про них як співучасників цих злочинів. Вони виправдовували свою лояльність до нацистів тезами «все не так однозначно було». Справжній перелом у розумінні злочинної суті Гітлера і встановлено ним режиму стався тільки у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли суспільну думку стало формувати молодше покоління, виховане якраз в атмосфері денацифікації. Саме це покоління повернуло Німеччину на демократичний шлях розвитку і забезпечило її процвітання. Певен, так само після військової поразки Росії українці та наші союзники не повинні заспокоюватися. Заради гарантій нормального розвитку цієї країни та всього світу вони мають взяти на себе відповідальність за демілітаризацію, денацифікацію та депутінізацію Росії. Викоренити із суспільної свідомості росіян наслідки панування рашизму, злочинної авторитарної ідеології. Тільки це стане початком змін, які увінчаються появою на території Росії низки національних демократичних країн, у кожній з яких пам'ятатимуть і засуджуватимуть злочини часів Путіна. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!